Почнемо ми вітання з миру напередодні Нового року, щоб вирватися всім із воєнного виру, із руйнівного оцього потоку.
Вітання від учнів у ніч новорічну. Щороку новітні, нетрадиційні, щоразу міняємо традицію звичну, але побажання у нас гармонійні.
В минулому році бажали здоров'я. Ковід у нас вкрав новорічне свято, але ми прийшли у світ для любові, тому боролися із ним завзято.
Рік тигра примчав, і ми вірили щиро, що він прожене всі хвороби кудись, але 22-й не лишив нам миру, і мрії всі наші в світи розійшлись.
Тепер 23-й, чого нам чекати, ніхто з нас не знає, батьки, вчителі. Але сьогодні ми хочемо побажати, слова для вас сказати головні.
Сьогодні під ялинку ми не хочемо дарунків, смачних мандаринів, веселих пісень, усяких яскравих костюмів, пакунків. Ми хочемо новий, щоби настав день.
У ніч новорічну, як куранти проб'ють, я загадаю для себе лиш мрію одну. Нарешті зрозуміла свята суть. Я загадаю повернути нашу весну.
Я розумію, час не можна повернути. Минуле лишиться позаду нас, але погане варто відвернути і зупинити клятий воєнний час.
Коли годинник 12 проб'є, я помолюсь за хлопців у формі ЗСУ, які захищають новоріччя моє, які відвоюють розстріляну весну.
Коли годинник 12 проб'є, я помолюсь за ангелів, що в небо полетіли, щоб захистити новоріччя моє, щоб ми живі набрали сили.
Коли годинник 12 проб'є, побачу в небі нову зірку. Це майбутнє, Україно, твоє, нехай не буде більше тобі гірко.
Коли годинник 12 проб'є, салютів святкових не буде лунати, а новорічний салат олів'є по-новому буде усім смакувати.
Коли годинник 12 проб'є, Новий рік зустріну в ріднім колі. Я хочу, щоб щастя моє і твоє берегли у небі новорічні зорі.
Коли годинник 12 проб'є, я загадаю ще одне бажання, щоб Україну, горе твоє, закінчилось 1 січня зрання.
Коли годинник 12 проб'є, згадаю я кожну українську родину. Тепер немає чуже чи своє, тепер ми всі разом, одна Україна.
Коли годинник 12 проб'є, я загадаю до школи, щоб ходити. Я мрію про життя шкільне своє. Я хочу щодня за партою сидіти.
Коли годинник 12 проб'є, я загадаю, щоб українська мати ніколи сльози гіркі не ллє, а тато не тримає автомата.
Коли годинник 12 проб'є, я загадаю забути про тривоги, сирени, укриття моє й твоє, щоб безпечними були усі дороги.
Коли годинник 12 проб'є, я загадаю забути про онлайн навчання. Зошити, парта – це звичне моє, крейда в руках – ось такі побажання.
Коли годинник 12 проб'є, я загадаю, щоб завжди було світло. Зозуля улітку 100 літ накує, хай 23 зустріне всіх привітно.
Пробач, матусю і вчителько моя, на слова вітальні мої новорічні наклала відбиток люта війна, тому, рідненьку, миру усім зичу.
Вернемо мир, і все в нас буде добре. Рік кролика війни нам не дозволить. Він тигра випроводить аж за обрій, і дзвоник перемоги всім задзвонить.
Учителям, щоб бігти на уроки і з усмішкою входити до школи. Батькам підтримувати наші кроки, не чути більше про війну ніколи.
І з Новим роком ми усіх вітаємо! Він змінить кожного із нас життя. Здоров'я і миру усім ми бажаємо. Минуле хай не буде вороття.